А ну, давайте, мужики, я вам розкажу, по яких цінах купують зараз українці трактори. Якщо не брати площадки перекупські, а приїжджати такого на оптову базу, де є, як бачите, все, любі трактора від великих до малих, і брати нормально з навісним, напряму, без посередників і так далі. По яких цінах купують взагалі, що зараз є по наліччю, як працює, все, да? І ціни, звісно ж, озвучу, хлопці, ціни від самих простих, від самих менших до самих більших, бо маємо багатько на сьогодні техніки. Бачите, скільки просто склад забитий навісним, то хіба тільки на те, що зараз буде вантажитись. Ось стоїть бус, вантажиться, хлопці. Тому зараз сезон, зараз даємо файну знижку ще додатково до того, що у нас і так напряму оптова ціна. От. Ось то, що люди беруть, ось то, що навіска, то, що все береться, продається, не стоїть і так далі. Ось загружені, бачите, скільки загружено машин. Техніка уїжджає, техніка по людських цінах, техніка не по завищених цінах. От. І уїжджає до людей. І ось люди приїхали дивитись техніку, то можна приїхати до нас таку на екскурсію, погуляти, покататися на любому тракторі, собі вибрати. Якщо ви маєте таку можливість, то, звісно, мужики, приїжджайте. Мужики, дівчата, всі, хто хоче, всі, всі бажаючі, на тест-драйв любого трактора теж вам покажемо, заведемо. Все, грузиться корчик такий маленький. Коротше, мужики, що по цінах, то я багато балакаю. На сьогодні за трактор, який буде вже не мотоблочна коробка, який вже може працювати з всім навісним під трьохточку, під кардан, під вал відбору. Саме просте, звісно, ремень починається шифенги, отакі. І наподобі них ще є кентаври, і наподобі них ще є зубри. Тут мінімальна сама ціна починається 2600 за кольосний трактор з валом, з трьохточкою, з немотоблочною коробкою, але привод буде пасовий. Привод буде ще пасовий. Якщо ми балакаємо про тракторець трьохциліндровий, самий дешевий, що на сьогодні мається. Також наголошу, що з цих цін, що я озвучу, ще може бути знижка, тому що якщо ви, наприклад, забираєте самовивозом або берете ще навісне багато комплекту, от, або ви військовослужбовець, чи у вас в родині є наші захисники, то буде ще додаткова знижка. І так, Якщо казати про тракторець безремньовий, такі є тільки трьохциліндрові 24-ки. Сінтаї 220, 180, таких вже не випускають, немає. Ну, ми не возимо таке, вже застаріле дуже. Має бути хороший надійний мотор КМ 385, і ціна там не така ж космічна, і можна взяти самий простий Сінтай на класному моторі, все за зараз акційна ціна 3700 на віддачу. З документами, з доставкою, з усім під ключ. То є файна ціна за трьохциліндровий безремінний трактор на муфті, на 20-х колесах. Також будемо мати через тиждень, десь півтора, але вже можна записуватись по предзамовленнях отакі от типу файтера. Отакі от типу файтера, вони будуть повнопривідні, вони будуть 24 коняки з мотором КМ 385, і вони будуть вартувати 4800 всього, ще без торгу. 4800 за повнопривідний трьохциліндровий міні-тракторець. Тако на сьогоднішній день починається від 5 повнопривідні. Якщо ви бажаєте шифен, на шифен ціна на сьогодні від 3300 до 3,5 за задній привід, від 4300 до 4500 на повний привід. Також маємо новинки. Я зараз розкажу, які в нас будуть трактора ще. Ось кентавр, якого ще світ не бачив, очі не бачив. Дивіться, які мости, які чулки. Кентавр новий, 50-ка. Кажуть, буде круче скаута. Ми не знаємо, ще не збирали, але, хлопці, 50-очка, майже 2 тонни ваги з такими мостами. Я думаю, що досить серйозна, хлопці, заявка. По ціні такі буде біля 9 тисяч стоїть, бо тут дорогі, великі. Дорогий великий трактор, 50-ка з компресором, з ресівером, з реверсом, з усіма примочками. Кентавр, так, в різних кольорах, є зелені, червоні, сині і так далі. Так що, хто хотів того кентавра, пишіть, дзвоніть. Я думаю, коли відео вже ви дивитесь, в нас вже буде тракторець зібратий, щоб можна буде вам показати. Дивіться, яка коробка, яка дура і які чулки. Ну, то не одноразовий Китай точно. Вот. І так, далі пройдемося по цінах, і я потім розкажу, що буде нового в цій весни. От. Зараз, хлопці, якщо йдемо далі, Кентавр, Форте, Файтер, Оріон і всі подобні трактора починаються від 6 тисяч за повнопривідні 24-ки, великі вже, тонна 300, 8 передач коробка, широка колія, ну ви поняли, такі вже повноцінні трактора. Уціньоні Форти є по 5800, вроді би було ще, Кентавр 5950.
Вони не дешевші, тому що вони не залишаються старших років, вони приходять нові всього. Дивіться, які кабінічки круті. Маємо дуже файний вибір тракторів від 90 кінських сил. Від 90 кінських сил, 90, 100, 110, 120, Ката, Еней, Ламон, Садін, ДТЗ і тому подібні. От, пожалуйста, вам нові ДТЗшки, теж 120, 130, 140. Ціна на них починається від 900-950 тисяч гривнів за трактор за 90 сильний. А 50-очку можна взяти, в принципі, від 10. 50-очку зараз теж є акційні, можна взяти від 10. Сама крута зараз пропозиція на трактора преміум класу Lovol, ДТЗ, Донфен. Бо такі трактора Джинма, бо такі трактора є, що полишались з 23-го року. Є, що полишалось з 23-го року. Я от зараз вам буду казати ціни, то реальні ціни, то не прикол. Дивіться, сама проста Джинма вартує як отакий кентавр. Джинма 5900, хлопці, то є шара. З ходозменшувачем 6, з реверсом 6100, то реальна ціна на віддачу з документом за нові джинми. Ми їх тільки собрали, вони ніде роками не стояли, просто дата випуску така. А ДТЗшечки від 7 тисяч, там теж грає від комплектації. Донфенг в нас уходили по 6300, 6200, 24-ка Донфенг, мужики. І, звісно, мій любимий Ловол 6300 X люксовий на широких колесах 244 Ловол. Теж дуже-дуже сильно файно раджу того трактора. Так що є класні трактора, нові, трохи старших років і дешевше. Теж кому цікаво, то телефонуйте, мужики, телефонуйте. Вот. Привозка нас тракторів додому безкоштовно. Грошей наперед ми не беремо. Не беремо грошей наперед. Оплата при отриманні. Документи на реєстрацію робляться під ключ. За це можете не переживати. То входить теж в стоїмость. Доплачувати ніяких більш платежів, нічого більш не буде. Гарантія розповсюджується від року до 3, в залежності від бренду, від трактора. Но переважно зараз більшість дається 2-3 роки. Гарантія обслужується постачальниками безперебойно. Є виїзні сервіси, в нас в Києві є сервіс і є виїзні сервіси, хто може вам тракторець обслужити.
Техніка в нас, я вже наголошував, вся нова, збирається тако з нуля. Навіть ті, що йдуть 23-й рік і так далі, вони теж ставляться на шасі, з ящиків розпаковуються і так далі. Є виключення пару тракторів, які там постояли літо і так далі. Наприклад, там Кентаври 504, ми їх віддаємо взагалі по 7600, по 7,5. Там вже треба 50-ки старі, там вже треба, щоб ви, якщо вас цікавить, там теж ніяких моментів, просто є там трошки по мелочі якась, може царапинка бути, чи там щось трохи ржаве. От. А тако трактора всі йдуть нові повністю, збираються, стають на зборку. Ось збирається Кентавр Еска, там далі збирається Джинма. Тому як купуєте уціньоний навіть трактор старших років, більшість з них буде, ДТЗшка теж 23 маємо, ось ось що завозять хлопці, то більшість з них буде все-таки нуляча, класна, в пленці, в целофані, як все має бути, без жодних нюансів. Тому, мужики, теж звертайтеся. Ну і, звісно, любе навісне. Любе навісне, борони, диски, культиватори, фрези, сажалки, копалки, плуга, все є по наліччю різних виробників, різних цінах. Україна, Китай, Польща і так далі. Якщо брати тракторець і брати зразу з навісним, буде дешевше. Тобто не гайте час. Ото люди вже приїхали, я думаю, без трактора не в'їдуть звідси, тому майте на увазі. А також маємо цілий склад мототракторів. Мототрактори починаються від 2, 2200, 2300, 2,5, там до 2700, до 3, то самий жирний потолок з головою ще з кучей навісного в придачу буде. Мототракторі одна точка. Навіска і все мотоблочне, фрези, плуга, все мотоблочне навісне. Воно недороге, тому там за 3 можна зібрати собі повний комплект. Ото люди забирають 5404, будуть, певно, забирати 5404, дивляться між Донфенгом <coughs> 5404. Звертайтесь, дзвоніть.